Чи бувало у вас таке, що ви бачите картинку, котру ви хочете повторити і використати у своїх проєктах та роботі, але ви не знаєте, як її описати, і власного словникового запасу просто не вистачає для того, аби отримати більш-менш схожий результат на те зображення, котре ви собі уявляєте? Ми можемо спробувати піти звичайним шляхом і написати текстову підказку, прямо описуючи те, що ми побачили. Фігура кролика, райдужний градієнт. Але, як ми бачимо, це геть не схоже на те, що ми хотіли отримати. Тому сьогодні будемо розбиратися, як це зробити. Привіт! Мене звати Oleksii Fedorov, це канал про дизайн і це серія відео про MidJourney, в котрих ми розбираємо його крок за кроком. Підписуйся, буде цікаво. І так, для того, аби отримати зображення максимально схоже на те, що ми хочемо, ми мусимо використати таку функцію у MidJourney, такий функціонал, котрий зветься Describe. Він доступний, як завжди, у веб-версії і у версії для Discord. Ми почнемо розглядати із веб. Першим кроком нам потрібно завантажити зображення к нам на комп, аби використати його далі. Після цього ми переходимо у вікно для промптингу, натискаємо на зображення на іконку картинки і натискаємо на завантаження зображення. І завантажуємо наше фото. Воно з'являється в цьому списку. Далі ми натискаємо на маленьку іконку інформації і можемо бачити текстові підказки, як би сам MidJourney описав це зображення. У веб-версії нам потрібно обирати або один варіант, або стільки, скільки нам захочеться. Ми читаємо і дивимося, що нам може підійти. Додаємо 3D-рендер, додаємо чорний фон, кліпарт наче не підходить. Далі пішло вже великий опис, тому він нам не знадобиться. Давайте спробуємо отримати зображення за допомогою текстового промпту. Ось такі кролі в нас виходять, і якщо ми придивимось, то ми зрозуміємо, що це геть не той стиль, що був нам потрібний початково. Саме тому наступним кроком буде взяти цей текстовий опис І додати наше зображення як референс. Це може бути як референс по стилю, так і референс за персонажем. І на цей раз ми вже отримуємо набагато краще зображення, котрі нам набагато більше підходить за своїм стилем. Для того, аби їх зробити ще більш схожими на початкову картинку, ми використаємо параметр ImageWeight, котрий ми розглядали в одному із минулих відео. Зараз вони в нас вийшли у трішки різних стилях, різного ступеню деталізації. Тут бачимо кролика чи то спереду, чи то ззаду, тут теж інший стиль. Тут він у тій самій позі, що нам і потрібно, але я хочу отримати варіанти, котрі будуть більш схожі один між собою. Для цього використовуємо той самий промпт, натискаємо ще раз на зображення, переходимо в налаштування і змінюємо параметри хаоса або варіативності і ставимо їх трішки менше. Чим менше значення цього параметру тут, тим більше схожі один на одні генерації ми отримаємо. І вже зараз в нас є дуже класний сет кролей, котрі схожі між собою, і в той же час вони дуже сильно схожі на той стиль, що нам був і потрібен. І далі ми вже можемо працювати із цим зображенням, змінювати його та на його основі генерувати нові. Ну а далі, після того, як ми отримали те зображення, яке нам подобається найбільше, ми можемо його використати як референс по стилю і зробити генерації нових персонажів, просто змінюючи одну частину промпту, відповідно дописуючи ту чи іншу тварину. І таким чином ми можемо отримати, наприклад, небанальну та цікаву графіку для сайту або ж для реклами. При роботі в Discord все трішки легше. Для цього нам достатньо скопіювати адресу зображення, обрати команду describe, тут вставити посилання або завантажити зображення з свого компа і натиснути Enter.
Після цього ми отримуємо 4 результати промпту, котрі ми можемо використати в своїй роботі. Для цього ми можемо почитати кожний з запропонованих варіантів і обрати потрібний. Натиснути на відповідну клавішу, ще раз передивитися промпт, можливо, виправити декотрі його частини, дописати його або видалити зайве. Також на цьому етапі ми зможемо змінити його співвідношення сторін і багато інших деталей. Або ж натиснути на клавішу Imagine All і таким чином одразу подивитися на 4 спроби різних генерацій. Особисто мені набагато більше подобається, як із цією задачею справляється MidJourney саме у версії на Discord, тому найчастіше Describe я використовую саме тут. Так само ми отримали 4 різних генерації, котрі відрізняються одна від одної, але в рамках одного сету ми бачимо дуже схожі за стилістикою між собою картинки. І так само, якщо ми хочемо отримати зображення, максимально наближене до початкового, нам потрібно використати той самий промпт, додати посилання на початкове зображення і додати йому image weight. І у фіналі сьогодні отримали ось такий результат, котрий сильно повторює наш початковий варіант. Якщо ти додивився до цього моменту, то значить, ти дізнався трішки більше про функціонал MidJourney. Сподіваюся, що тобі було цікаво та корисно. Буду дуже вдячний за коментар, лайк, підписку. Все це мотивує мене рухатись далі і знімати більше цікавого контенту. Дякую тобі і до зустрічі в наступних відео.